Вітаю! Я Леонід Цехановський. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте підтвердив інформацію Збройних сил України про участь солдат Північної Кореї у війні проти України. Зараз в європейській частині України воюють порядка 10 тисяч військовослужбовців Корейської Народно-Демократичної Республіки. Вони використовуються в Курській області не як окремі бойові підрозділи. Ними розбавляють підрозділи військової 810-ї бригади морської піхоти Росії для компенсації досить великих втрат росіян під час неуспішних м'ясних штурмів. Як окремі бойові одиниці з самостійним бойовим завданням ці військовослужбовці не використовуються. Російські військові кореспонденти вказують на невисокий рівень бойової підготовки солдат Північної Кореї. Зараз в Росії присутні 3 генерали, 500 офіцерів і 10 тисяч солдат Корейської народної армії. Звідси можна зробити головний висновок, що завдання, головне завдання, ціль головна керівництва КНДР – це набуття досвіду бойових дій. Заяви про низький рівень бойової підготовки корейських солдат нам видаються дивними. Справа в тому, що строкова служба в КНДР має протяжність 5, 10 або 12 років. Загальна кількість військовослужбовців корейських в Кореї 1,2 мільйона. Призив молодих людей відбувається в 17 років одразу після школи, 5 років служать дівчата. Дівчата служать всі, на них теж поширюється загальна військова повинність. Дівчата живуть разом з хлопцями в одних казармах, разом ходять в баню і мають однакове навантаження на навчаннях і роботах. Самі гарні з них проходять військову службу в так званих батальйонах радості. Після відповідної підготовки ці дівчата приносять радість вищому партійному, державному і військовому керівництву країни. Така служба вважається почесною і відповідальною. Бойову підготовку такі батальйони не проходять, вони займаються зовсім іншою, у них зовсім інший профіль підготовки. Основна маса хлопців служить 10 років. Деякі спеціалісти військово-морського флоту і авіації служать 12 років. Прошу вас підтримати наш україномовний канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти, це нам дуже потрібно. Всі посилання є під відео. При цьому треба сказати, що служать 10 або 12 років, але більшість часу йде на виконання небойових завдань. Перш за все, це якісь там будівельні роботи, причому не обов'язково військові, цивільні будівельні роботи, робота в сільському господарстві і на підприємствах.
В КНДР і особливо в Корейській народній армії існує великий дефіцит палива, тому авіація, кораблі і техніка використовуються дуже мало, і це приходить до низького рівня навченості людей, що використовують цю техніку. Організаційно в Корейській народній армії основними формуваннями є корпус, дивізія, бригада, полк, батальйон. Армії не мають постійного складу і розгортаються по потребі на базі армійських корпусів. В сухопутних військах існує 20 армійських корпусів, з них 20 піхотних, 4 механізованих, 1 танковий. Структура стандартна, нагадує радянську. Також 2 артилерійські, 2 артилерійські корпуси, це 30 бригад артилерії, озброєні 122, 152, 170 мм артилерією і реактивними системами залпового вогню 107, 120, 240 мм. Також є один окремий корпус оборони столиці. Територіально ці 20 корпусів розташовані. Перше, прикриття кордону з Республікою Корея, з Південною Кореєю. Це 4 піхотних корпуси легко озброєні для прикриття кордону. Так має бути. Далі основний захист кордону – 2 механізованих корпуси і 1 танковий корпус. Я нагадую, танковий корпус має 5 танкових полків, а механізовані корпуси мають по 2 механізовані дивізії і одну танкову дивізію. Третя група – це оборона столиці, 5 піхотних корпусів. І четверта – охорона кордону з Китаєм і Росією, 2 механізованих корпуси і 4 піхотних корпуси. Військово-повітряні сили Північної Кореї складаються з 6 авіадивізій, з них 3 бойових, 2 військово-транспортних, 1 навчальна дивізія. Країна має досить розгалужену систему аеродромів, 70 аеродромів з твердим покриттям. Із них один аеродром має дві полоси 3000 і 4200 метрів. Це дуже круто, це серйозні такі полоси. Два аеродроми мають полоси по 3 кілометри, і всі інші мають аеродроми 2-2,5 тисячі метрів. В Кореї існує велика кількість аеродромних дільниць, доріг з бетонним покриттям, яке дозволяє сідати літакам, і з залізобетонними укриттями для літаків. Основу парку літаків Південної Кореї складають Міг-17, шановні, Міг-17 ще без локатора. Він без локатора ще літає. З локатором вже пішов Міг-19, Міг-21, Міг-23. Оці ці літаки теж є в Кореї. Іл-28, ну і як винищувач-бомбардувальник є Су-7. Дуже малоефективний літак, складний в керуванні, з великою кількістю недоліків був в Радянському Союзі. Мають вони також 3 штуки Міг-29, це старі російські, не хотіли списувати, передали в Північну Корею. І мають декілька десятків китайських винищувачів J-7 і J-11.
Авіатехніка ця стара, технічно сильно відстала. Через великий дефіцит авіаційного пального пілоти дуже мало літають і мають погану підготовку. Загальна кількість авіатехніки 590 бойових літаків, 300 транспортних різних типів, гвинтокрилів 300 штук. Ну, з них більшість це Мі-2. Бойовий потенціал край низький, дуже низький. Військово-морський флот організаційно поділений на Східний флот і в Японському морі база Йохорі, і Західний в Жовтому морі база Нхампо. Реальну бойову цінність мають 5 корветів керованого ракетного озброєння, 18 малих протичовнових кораблів і мають вони ще близько 100 підводних човнів. Із них якусь цінність, хоч якусь, мають тільки 2 штуки проекту 633. От тільки ці 22 підводних човни проекту 633 побудовані в Радянському Союзу ще на початку 50-х років, мають деяку, хоч і сумнівну цінність, бо дуже вони вже старі. Я не уявляю, де б це ще в світі підводний човен опустився під водою, якщо в нього вік 75 років. Ідуть розмови про побудований в Корейській Народно-Демократичній Республіці сучасний атомний підводний човен з ракетним озброєнням. Ну, але це тільки що поки що на рівні розмов. Є в них ракетні війська стратегічного призначення. Це ракети типу Хвасон. Хвасон 5, 7, 5, 6, 7, 10. Більш-менш серйозні це Хвасон 10 з дальністю 404 тисячі кілометрів і Хвасон 13. Дальність 8 тисяч кілометрів, правда, в наявності у них всього 6 штук, тому що двигуни їм поставляє Росія, а зараз Росію прикрутили і почали їй погрожувати за санкціями, і вони перестали поставляти ці двигуни в Північну Корею. Так 6 штук і стоїть. Північна Корея дуже мілітаризована країна. В ній служать 4,8% населення. Це дуже багато. Це друге місце в світі після Еритреї. В Еритреї служать 4,96% населення. По кількості танків Північна Корея на першому місці в світі. Раніше це була Росія, але ми їм дуже добре врізали і спалили їм море танків. І зараз в строю в Росії 1620 танків, а в Корейській Народно-Демократичній Республіці 3215 танків. Бойова цінність цих танків невисока. Там 650 штук Т-34, більш ніж 500 штук ПТ, плаваючих танків 76-81. Ну це взагалі з фанерним захистом така легка жесть, аби він плавав, і 76 мм гармата. Ну є ще Т-54, Т-62. З БТРів Багато триосних автомобілів і так далі. Сучасною бронетехнікою у Кореї є 13 штук Чхонма-2. Це вже корейський танк, який має 125-мм радянську гармату. І є 32 штуки БТР-82А з Росії. 30 мм гармата там. Реактивні системи залпового вогню. В основному там у них знаходяться ще з Другої світової війни БМ-13, 20, 24. Це «Катюші», ті самі, що воювали в Другій світовій війні, з дальністю стрільби від 11 до 17 км. Із реактивної артилерії, сама сучасна, це КН-25, чотирьохтрубна реактивна система залпового вогню калібру 600 мм на базі чешської Татри. Ракети мають системи наведення інерціальні, плюс GPS. Ну, кажуть, що точність досягає до 8, плюс-мінус 80 метрів. Дальність стрільби 380 кілометрів. Також вони мають деякий аналог, в Кореї мають деякий аналог американського ATACMS. Це називається КН-24 ракета. Вона має дальність стрільби до 410 кілометрів. Кругове відхилення у неї від 35 до 40 метрів. Вона дуже має велику боєголовку. Боєголовка має об'єм 650 літрів, шановні, три бочки. Туди можна помістити 1150 кг гексагена. Це вже дуже така, даже дуже прилічна і велика боєголовка. Сама нова реактивна система залпового вогню ще не отримала ніякої назви. Це 240-мм реактивна система залпового вогню 22-трубна, 22-ствольна. Її в травні місяці показували Кім Чон Іну в поточному році. І американські спутники сфотографували. Назву вона ще не має. Серед ствольної артилерії сама потужна — це 170-мм гармата під назвою Куксан-По. Дальність стрільби 30 км активно-реактивним уламково-фугасним снарядом, а активно-реактивним до 60 км. Фактично, це взяли ствол здоровенний, зробили і приварили його до корпуса танки Т-54. Піхота. Піхота – це основна сила Корейської народної армії. У них її дуже багато. Але бойова підготовка там дуже низька і більше показушна. Вони не займаються бойовою підготовкою, вони займаються роботою в сільському господарстві, на промисловому будівництві і взагалі де завгодно. Погодьтесь, от ми тут дивимося, погодьтесь, ніхто не буде на війні бити корейців палицями по голові і тримати цеглу, щоб вони розбили її лобом. Це більше схоже на 18 століття така підготовка. І техніка їх для сучасної війни не підходить.
От для парадів корейська армія підходить більш-менш. Показушно зняти відео більш-менш нормально. Для війни вона не підходить. Ну, хіба що деякі снаряди, старі, яким вже по 50-60 років, вони перепродають в Росію за великі гроші. І то дуже низької точності снаряди. Шановні, широко розрекламований в Росії наступ в Курській області провалився. Оце декілька днів тому. 810-та бригада морської піхоти Росії понесла великі втрати особового складу і техніки. Корейські солдати також наступали, і вони також були знищені. Вони не допомогли ніяк. Кажуть, що дуже велика проблема там ще є мовна. Мовна проблема, і система передачі команд дуже погано працює. Все буде добре, ми переможемо. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в приваті в Монобанку. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву, Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.